Ішнуала, народ! Ви на каналі Нічна Воїтелька. Я перенесла всіх своїх мейнів на англомовний сервер більше ніж півроку тому. Тож у мене накопичилися деякі висновки та спостереження, а деякі мої думки за ці півроку змінилися. Тож давайте про все по порядку. Чесно, я трохи боюся піднімати цю тему, але мені є що про це сказати. Рекомендую додивитися до кінця, бо сьогодні я оголошу дещо важливе. Але перед цим нагадаю, що ми продовжуємо писати у Activision Blizzard з приводу української мови на їх сайтах та у лаунчері Battle точка net. Зараз основне – тема на форумі в розділі фідбеку на роботу сайтів. Цей розділ нам порадив ГМ. Тож приділіть дві хвилинки, перейдіть за посиланням в описі, авторизуйтеся та напишіть кілька слів, або хоча б плюсик, щоб підтримати активність теми. В цьому відео я вирішила об'єднати все, що стосується трансферу персонажу, та приправити це своїм досвідом та думками. З початку повномасштабного вторгнення Blizzard допомагають українським гравцям безкоштовно трансфернути персонажів з ру-серверу на англомовний. І зараз це продовжується, хоча стало трошки складніше. Зараз вони набагато прискіпливіше дивляться на активність вашого аккаунту. Скільки разів ви купували доповнення, як довго граєте, як активно. Якщо ви для них не цікавий клієнт, то можете відмовити, але спробувати все одно варто. Які є правила для трансферу? Пуста пошта, пусте велике сховище, пустий аукціон. Мені при переносі сказали, що персонажі повинні бути вище шістдесятого рівня, хоча в правилах на сайті вказано, що для переносу мінімум десятий рівень. Але нащо переносити персонажа десятого рівня, якщо можна просто створити нового? Невідомо. Якщо у вас персонаж недокачаний, не переносьте. Прокачайте нового на потрібному сервері. Якщо ваш персонаж ГМ у гільдії, тоді вам треба ознайомитися з правилами переносу для гільдії або передати лідерство іншому персонажу. Посилання на повний список правил і вимог я залишу в описі. В описі буде дуже багато посилань. Далі, дуже важливо, щоб не натрапити на російського ГМа, пишіть тікет англійською в англійський саппорт. Я ж сподіваюся, що у всіх Battle точка net стоїть англійською. Ще корисне про трансфер можна прочитати у мене в Дискорді. Там же можна поставити питання і отримати допомогу від людей, які це вже зробили. Для платного трансферу діють всі ті ж самі правила підготовки персонажа. Коли ви вже вирішили тікати з рук болот, то обирайте сервер та гільдію собі по душі. Якщо хочете потрапити у велику українську спільноту, то це сервери Терокар, Сільвермун та Таранміл. Там ви знайдете по декілька українських гільдій. Список гільдій ви можете знайти в описі до мого відео «Як українцям грати у Warcraft». Там є не всі гільдії, і про це я хочу сказати окремо. Є одна гільдія, в назві якої є слово, яке я не використовую, тому її нема в списку. Це моє особисте правило, яке діє в моєму житті. Для мене будь-які слюри неприйнятні, але я ні в якому разі не буду приходити до людей і казати, як їм треба жити. Це стосується мене, мого каналу і моєї спільноти, де я встановлюю правила. Більше того, я скажу, що люди в цій гільдії молодці, активні гравці, багато досягнень. Вони разом з кнайпою варіатів мастодонти українських гільдій і роблять багато корисного для української спільноти. Коли у мене питають про них, я саме так і відповідаю. Тому, якщо для когось було особистою образою те, що я не внесла в список цю гільдію, то я прошу вибачення, я нікого не хочу образити. Та це мої особисті переконання, мій канал і моя спільнота з моїми правилами. Але я радо порекомендую загальну вов-спільноту, де діють не мої правила, а саме Ukrainian WoW Community. Посилання на неї теж залишаю в описі. Дуже рекомендую цю спільноту. Окрема подяка і пошана їм за організацію офіційної української трансляції турніру ем ді ай, яка відбувалася всього чотирма мовами, і українська, завдяки ним, була серед них, а російської, до речі, не було. Всі коментатори і організатори величезні молодці. До речі, ще одне правило, яке діє в моїй спільноті. Ру-сервери – це болото. Ми не гейтимо українців з ру-серверів. Так само допомагаємо їм і граємо з ними. Але просимо їх поважати думку, що ру – це болото. Особливо мене харить, коли люди починають захищати гру на російських серверах. Я розумію, що інколи перейти на англійську мову дуже важко, хоча я про це пізніше ще скажу. І грати російською – це доступна опція. Але при цьому я вважаю нормальним визнавати, що ви граєте у болоті з руснею, і це погано для загального ком'юніті. Чи варто взагалі переходити на англомовний сервер? Якщо коротко, то так, якщо більш розгорнуто. Я люблю П В П. Не те, щоб я в ньому велика експертка чи суперскілова гравчиня, але я вчуся і П В П-контент мені подобається більше за ті ж ключі. Тому і на стрімах я часто бігаю Б Г. І от який момент. Коли я бачу кириличні ніки в команді суперника, я радію, що можу насувати стріл в пику русні. І тут у мене в чаті питають, а якщо там є українці? І я навіть не знаю, як на це коректно відповісти. Якщо там є українці, то це сумно, бо вони грають в одній команді з Росією проти європейців. Це не ок ні при яких умовах. І ще страшніше, що відрізнити їх майже неможливо. Ну окей, це Б Г, але ж в ключі можна ходити без русні. Тим більше все одно є вірогідність на них нарватись навіть з англійського серверу. Якщо паті збирає європеєць, гарантії, що він не прийме русню в паті, нема. Хоча багато, я напевно навіть сказала б більшість європейців, не приймають в групу росіян, тобто людей з кириличними ніками. І ви знову потрапляєте в цю пастку, тому що вас за кириличним ніком знову записують до русні. А коли ви тільки качаєте персонажа, там взагалі пошук рандомних підземель закине вас до вашого ж мовного кластеру, тобто знову до русні.
І якщо ви любите ключі, то граючи на англомовних E U серверах, ви маєте можливість прийняти участь в міні-турнірах, які організовують все ті ж Ukrainian WoW Community. Тобто англомовний сервер дає вам можливості нового ігрового досвіду. Ці турніри просувають Raider точка ай о. Наступний відбудеться двадцять дев'ятого — тридцятого квітня. Цього разу блізи дадуть доступ до турнірного ем ді ай Realm і буде навіть призовий фонд. Посилання на Монобанку, щоб приєднатися до призового фонду і підтримати український турнір, залишила в описі до відео. Приєднатися як учасник чи як команда можна до двадцятого квітня. Всі питання у Discord до Ukrainian WoW Community. Отже, грати на болотах – це бути в одній команді з росіянами, злитися з ними в єдину масу, а ми якраз зараз всією країною воюємо, щоб саме цього і не сталося. І, напевно, найнеприємніше – продовжувати бути в їхній інфобульбашці, тому що ви будете, наприклад, гуглити маунтів чи таланти російською і отримувати російські сайти і гайди, а це означає вже перегляд російських ресурсів і блогерів. А на англомовному сервері ви станете частиною активного українського ком'юніті, яке є помітним навіть для самих блізів. Ви, звичайно, можете грати виключно в соло, слідкувати за ключами, не ходити в рандоми, відключити чат, грати виключно з друзями. Але чи ці зусилля варті того, щоб залишатися на російській мові? Для мене перехід на англомовний сервер був важким, це правда. По-перше, я боялася, що мені буде важче робити нові відео. Це справді так. Навіть якщо треба просто гуглити якусь локацію, це вже віднімає час. Я боялася, що моєї англійської буде недостатньо для комфортної гри і повного розуміння сюжету. І це теж правда. Інколи мені приходиться гуглити одне слово за квест, а інколи ціле речення. Бува, у мене взагалі не працює мозок, і я відкриваю перекладач-сканер і просто перекладаю весь текст. Воно іноді виходить ламано, але я читаю там і там, і тоді воно нормально. Але це реально піднімає мій рівень англійської. От проходила я квест у стартовій локації нічних ельфів. Все прочитала, зрозуміла, окрім одного слова – con. А мені треба було цей con зібрати п'ять штук. Пішла гуглити і дізналася, що то є шишка. Тепер я знаю, як англійською шишка. Con. Урок англійської від пані воїтельки. Але, напевно, найбільшим моїм страхом були таланти. Я і російською з талантами подовго розбиралася, а англійською я одразу себе налаштувала йти на Wowhead, читати описи і дивитися гайди. Там все одно англійською, але можна користуватися перекладачем браузеру. Боже, благослови цю функцію. І я дійсно так і роблю. Хоча з талантами в цілому опинилося не так важко. Треба просто запам'ятати, що таке базові increase, apply, reduce та таке інше. Тож мій трансфер персонажів був складним, як я й очікувала, але все ж не таким складним, як я боялася. Зате я знайшла класні гільдії і класних людей, які допомагають, якщо щось не зрозуміло. Все вирішується, все можна знайти і зрозуміти, якщо є бажання. А у мене є бажання. Особливо у мене є бажання допомогти через це пройти іншим.
Тож я оголошую набір добровольців для перекладу Воркрафту. Ми почнемо з перекладу талантів. Це буде база і корисно для гравців, які все ще не наважуються перейти на англомовний сервер. Знання англійської на рівні сі один не обов'язково, ми все одно будемо користуватися перекладачем та редагувати текст. Нам треба об'єднатися. Потихеньку, починаючи з талантів, ми українізуємо Warcraft. Тож, будь ласка, не соромтеся. Якщо відчуваєте, що можете допомогти у цій справі, або навіть просто дуже хочете, додавайтеся в Discord Ukrainian WoW Community та пишіть, що ви хочете перекладати. Вас додадуть у канал для перекладачів. Давайте діяти, давайте зробимо це для себе і для інших. Вов українською – це реально. Момент безмежної подяки моїм патронам, щомісячним підписникам та тим, хто робить прямі донати. Завдяки вам цей канал розвивається. Дякую. Важлива новина. Сервіс Patreon видалив аккаунт пана Сергія Стерненка, але залишив аккаунти російських пропагандистських блогерів. Тому зараз автори масово переходять на інші платформи. А я радію, що у мене вже давно є сторінка в українському сервісі WayForPay. Тож, якщо ви хочете підтримати цей канал, посилання є в описі. І не забувайте поставити лайк цьому відео, щоб український Warcraft ширився Ютубом. І підписатися, якщо ви досі цього не зробили. А на цьому у мене все. До зустрічі у наступних роликах. Слава Україні!